Сідайте, будь ласка, а зараз для служіння слова ми запрошуємо пресвітера нашої церкви Славіка Хоменка.
Вітаю, дорога церква, дуже влучний гімн, тільки що прозвучав, якраз пов'язаний з темою проповіді «Врятуй від бурі грішних нас». І знаєте, я думаю, вам доводилося бачити море чи, може, велике озеро, яке штормить. І насправді, от коли спостерігаєш за цією стихією з берега, то просто страшно уявити, що буде, якщо там опинитися. І я пам'ятаю, як в дитинстві я зі своїм старшим братом, ми попали в невеликий шторм на великому доволі озері. Звичайно, то важко назвати величезним штормом, але знаєте, коли ти дитина, то ти сприймаєш все набагато гостріше чим і масштабніше, чим воно є насправді. І я пам'ятаю, як ці хмари дуже швидко зібралися, і почалися хвилі, і вітер там мій капелюх кудись здув, ми потім за ним поверталися. Було дуже так екстремально насправді. І це був ще той стрес. І зараз я, звичайно, про це згадую з посмішкою, але тоді це було дійсно неприємно. Сьогодні ми будемо з вами говорити про більш масштабнішу подію, яка пов'язана зі штормом. Це така, напевно, одна з найвідоміших історій, яку ми зустрічаємо на сторінках Божого Слова, яка розповідає нам, як Ісус разом зі своїми учнями попадає у великий шторм на озері Галілейському. Це таке цікаве місце з Біблії, яке добре ілюструє нам людські випробування не тільки у фізичному аспекті, а також у аспекті духовному. Тож давайте відкриємо наш уривок сьогодні. Це Марка, Євангелія від Марка, 4 розділ з 35 по 41 вірш. Взагалі цей розділ можна розділити на дві частини, на три частини, вірніше. Це притча про сіяча, образ Царства Небесного, і третя частина – це якраз наш уривок. І насправді от на третю частину ми сьогодні звернемо нашу особливу увагу. Тож давайте разом відкриємо. Так, я теж відкрию Марка.
Марка 4 розділ з 35 по 41 вірш будемо читати. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був. І інші човни були з ним. І знялася ось велика буря, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» А перед тим, як будемо розбирати, ми слово, давайте ми ще схилимо наші голови в молитві. Боже, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, Господь, за те, що можемо звертатися до нього, Господь, за те, що Ти освятив його, Господь, і дав нам для того, щоб ми могли вчитися, Боже, як діяти в нашому житті, Боже, як навчатися тому, про що Ти нам говорив. Тому просимо, допоможи нам сьогодні і відкрий наші душі, Господь, наш розум до того, щоб ми не тільки були слухачами, Боже, але були і виповнювачами Слова Твого. Амінь. Добре, я би хотів, щоб ми спочатку поговорили про історичний контекст, і що взагалі передувало цим подіям, про які ми сьогодні прочитали. Взагалі, Галілейське море, Галілейське озеро, чи ще як його називають море, це було і залишається одним з самих величезних прісноводних озер Ізраїлю. Його площа складає десь приблизно 170 кілометрів квадратних. І до нашого часу воно використовується Ізраїлем як основне місце для видобутку прісноводної води. Йосип Флавій, древньоєврейський історик, він, коли описував це місце, він писав, що це можна назвати амбіціями природи.
Він також писав про те, що відбувалося на цьому озері у той час, і там процвітала промисловість, завжди багато людей було на березі, і працювало на цьому озері близько 230 човнів. І також по берегам цього озера знаходилися 9 стародавніх міст. На жаль, багато не збереглися, але збереглося одно, називається Тіверіада. Таким чином можна зробити висновок, що це місце, воно і в давнину було дуже відомим серед місцевих жителів. Вони там збиралися і ловили рибу, рибалки, і займалися там промислом. І, можливо, саме тому Ісус, Він вибирає саме таке місце людяне, так, щоб сказати свою проповідь. Під час того, як Ісус вчить народ, Він стоїть прямо у човні, Він використовує знайомі образи. Він говорить про сіяча у притчах своїх, і у цьому ж розділі вказує на землеробство, яке було одним з основних сільськогосподарських видів діяльності того часу. Тому ці образи, які він використовує, дуже добре вписуються в контекст, щоб люди, які його слухають, так вони розуміли те, про що він говорить. Провінція Юдея, де знаходилося це озеро, хоч і вважалася на той час окремою провінцією, але все одно вона знаходилася під Римською імперією. Тому жителі Юдеї, вони в свою чергу піддавалися гонінням зі сторони римлян. Якщо уявити себе у той час на вулицях Юдеї, от на вулицях прадавнього цього міста, то можна було легко побачити бідність та соціальну нерівність. Багато бідних, знедолених, а такі люди, вони якраз потребують підтримки та надії найкраще. Євреї ж того часу, в свою чергу, вони сподівалися на прихід Месії. Вони чекають Месію, який прийде і врятує їх від римської окупації та утиску, встановивши вічне Боже царство на землі. Однак Їхнє уявлення про Месію і то, взагалі, ким був насправді Месія, воно дуже відрізнялося від реальності. Бо для них Ісус Христос, Месія, так, він був не лише постаттю духовною, але й також постаттю політичною. Тому Ісус, він намагався уникати популярності, оскільки не хотів відволікати народ від його справжнього послання та призначення. Як, наприклад, в історії з прокаженим у 43 розділі, після того, як Ісус його зціляє, він просить у нього про те, щоб він нікому не говорив про це. Таким чином, картина того суспільства стає для нас більш зрозумілою. Так? Люди напружені, стурбовані, намагаються заробляти як можуть на харчування. Тому, з одного боку, народ налаштований вороже до будь-якого вчення, а з іншої сторони, люди, вони відкриті, так? Тому що під час випробувань і гонінь людська душа, як ніколи, вона потребує підтримки та Божої втіхи. Тому Ісус, Він вибирає, да, такі людяні місця, де багато людей, яким цікаво слухати, щоб ділитися з ними Божим вченням. Ісус вчить народ прямо з берега, стоячи на човні. Можливо, Він робить так, бо людей зібралося дуже-дуже багато, а на човні можна стати на кормі, і це була хоч якась височина, звідки можна говорити, його було видно всім. Бо людей прийшло дуже і дуже багато. І так Ісус, Він вчить з човна, але дуже, дуже швидко день проходить і наступають сутінки, наступає вечір. І Ісус, Він вирішує відправитися далі. Давайте вже до нашого уривку звернемося. Тут 35-й вірш, давайте його прочитаємо. «І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік». Оце слово «вечір», оксіас, яке тут зустрічається, воно в мові оригіналу перекладається ще як пізній, можна перекласти. Таким чином можна зробити висновок, що дійсно вже було темно, і це був не просто вечір там і світло на вулиці, а вже якби була, можна сказати, ніч. І, можливо, учні вони навіть і не планували плисти далі у ніч, але Ісус, Він, як ми бачимо, тут Він вирішує по-іншому. І таке рішення Ісуса, воно, скоріш за все, було викликане тим, що народ, який зібрався, він не відпускав його, так? Їх було дуже багато, а Ісус, він вже втомився, він говорив там, я не знаю, може весь день, і був втомлений і хотів вже відпочивати. Давайте 36-й вірш прочитаємо далі. «І лишивши народ, взяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним». Слово «народ», оце, яке тут використовується, охлон, його ще можна перекласти як натовп. Тому те, що я говорив до цього, так, люди, які зібралися, їх було дуже і дуже багато, був цілий натовп. Та учні, вони буквально забирають Ісуса з цього натовпу, так, увозять і увозять його. Щоб у нього була можливість перепочити та набратися сил для того, щоб продовжувати своє служіння. Також тут бачимо так, що його супроводжують і інші човни. В тексті оригіналу тут не пояснюється, які це саме були човні і хто взагалі в них знаходився. Можливо, це були люди, які не хотіли його відпускати, вони хотіли поїхати далі з ним. А можливо, просто люди, які хотіли його супроводити від берега. Добре, далі 37-й вірш. Ми читаємо, що знялася буря велика, а хвилі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнений. Знаєте, тут така цікава дуже зміна обстановки відбувається, так? Ніби тут учні ще збиралися кудись їхати, збирали речі, да, відправилися, а тут вже хвилі вливаються в човен. І вливаються так, що він вже майже тоне, що він вже водою переповнений. Тут варто зауважити так, що Галілейське море, воно хоч і має великі розміри, але все одно це прісноводне озеро, тому такий великий шторм там, це була просто якась аномалія.
І човен, він швидко наповнюється водою. Човни того часу, вони взагалі були середніх розмірів і мали пласке дно. Я думаю, ви бачили такі човни з плоским дном. І це дозволяло підходити максимально близько до берега. І цим швидше за все можна пояснити взагалі, чому човен так швидко набирається цією водою і починає тонути. До речі, в Ізраїлі є музей, де подібний човен він знаходиться, ось, який був двома дослідниками знайдений. Тому, якщо у вас буде час, можете подивитися, там є навіть якісь фотографії. Добре, підемо далі, 38-й вірш. А він спав на кормі, на подушці, і вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Одне з підтверджень того, що оця буря, вона здійнялася дуже несподівано, є те, що на той момент, як вона трапилася, Ісус взагалі вже відпочивав. Він спав. Давайте звернемо увагу на реакцію учнів. Яка вона? І тут ми спостерігаємо дуже цікаву реакцію, насправді, тому що вони тут ніби звинувачують Ісуса в тому, що відбувається. Що човен тоне, а він просто спить. Да? Вони буквально кажуть: Ісус, тобі що, байдуже, що ми гинемо тут? Нам тут не зрозуміло взагалі, чи вжили якихось заходів учні перед тим, як будити Ісуса. Можливо, вони старалися якось вичерпати воду з цієї лодки самі, змучилися і почали будити його, або просто в шоці дивилися, що відбувається. Нам невідомо. Автор про це не пише. Але оцей факт звинувачення Ісуса в тому, що сталося, дуже простежується. Я думаю, що в цій ситуації ми можемо легко таку зробити паралель і знайти себе в якомусь сенсі, тому що, можливо, у мене таке було, що виникали якісь ситуації в житті несподівані, так, які зовсім неможливо спрогнозувати. І є така трошки образа на Бога, да, що він не втрутився в цю ситуацію. Давайте подивимося далі, що відбувається. 39-й вірш. Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: мовчи, перестань, і стих вітер, і тиша велика настала.
Як ми бачимо далі, Ісус, Він прокидається, і Він це робить зовсім не від шторму, який колихає цей човен, а від паніки, в якій знаходяться учні, і від того, що вони його розбудили, що він був ними пробуджений. І далі Ісус, Він наказує вітру перестати. Він використовує цю частину речі, наказовий спосіб. Він каже вітру: перестань, мовчи. І після цього, як він це робить, наступає тиша. Але наступає не просто тиша, а велика тиша. Оцей прикметник мегане, який тут використовується, він перекладається велике чи величезне, він також використовується і по відношенню до бурі у 37-му вірші, коли автор, він хоче підкреслити силу тієї бурі, яка наступила. По відношенню до тиші, яка наступає зараз, автор використовує цей же прикметник. Таким чином він підкреслює те, що буря, вона не просто стихла, а настала буквально гробова тиша. Можливо, погода, вона стала ще спокійнішою, ніж була до цього. Далі пробуджений Ісус, він говорить своїм учням. 40-й вірш, давайте його подивимось. «І сказав він до них: чого ви такі полохливі? Невже не маєте віри?» Ісус називає учнів полохливими, бо їхня віра, вона все ще хитається. Він питає у них, якщо ми перекладаємо з тексту оригіналу, то краще навіть буде сказати, чи ви досі не маєте віри? Тим самим Ісус підкреслює, що на основі всіх тих подій, які вони вже мали змогу бачити, а також чудес та вчень, їх віра, вона вже повинна була бути сильною. Але, як ми бачимо, учні, вони сумніваються. Знаєте, про що я думаю, коли читаю ці вірші? Учні Христа, вони мали змогу споглядати Його, бачити Його силу і чудеса наяву. Але все одно у них були сумніви.
Вони все одно сумнівалися в його всемогутності. Другий факт також важливий, так, що Ісус, Він взагалі рятує цей човен. Він не залишає учнів на самоті та у небезпеці, не дивлячись на те, що учні, вони, можна сказати, провалили цей екзамен віри, Ісус все одно рятує їх. І насправді це дуже добре показує нам характер Бога, що навіть коли ми слабкі і ми не в змозі винести якісь обставини, які є у нашому житті, Ісус в силах зупинити ці обставини, зупинити цю бурю. Далі ми читаємо, що учні, вони лякаються. А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Здавалося б, бурі вже немає, наступила тиша, але учні, вони ще налякані. І ми читаємо тут, що вони не просто налякані, а ще й дуже сильно, дуже сильно налякані. І цей страх і стрес загинути, він зміняється тут іншим страхом. І це, напевно, можна назвати якраз страхом Господнім, страхом тієї влади, якою володіє Ісус Христос. Мабуть, до цього в учнів, в них було певне враження так про Ісуса, про Його чудеса. Проте більшість цих чудес вони були пов'язані з зціленням і мали інший характер. А тепер вони бачать, як сама природа слухається Ісуса. І це просто вражає їх до глибини душі. Ми вже читали на початку так, текст Нового Заповіту, коли Ісус каже, що Він був від самого початку, так, коли він цей діалог з фарисеями. Він каже: по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Учні бачать всемогутність та божественність Христа, і їх віра в цей момент трансформується. Трансформується вона від того розуміння, хто є Христос. Я думаю, що протягом нашого життя наша віра, вона також трансформується. Вона трансформується з тим, як ми пізнаємо Бога та по мірі того, як ми ходимо з Ним. Тому ця історія, вона є не просто хорошим богословським нагадуванням про велич Христа, про Його владу і всемогутність, але вона є також хорошим посібником в контексті сьогоднішнього часу, так, коли триває війна, коли постійно якісь потрясіння відбуваються, і цей неспокій, ці бурі, вони оточують нас. Сьогодні я б хотів, щоб кожен з нас, коли ця проповідь закінчиться, да, він запитав себе, а як проявляється моя віра під час життєвих бурь та потрясінь? Чи залишаюсь я спокійним, що Бог взагалі піклується про мене? Чи я залишаюсь лякливим та невпевненим? Є насправді хороша новина, так, що якщо це так зараз, якщо є цей страх, ця лякливість, то Ісус знає і про це. І ми завжди можемо прийти з цим до Нього. Як насправді це зробили учні, коли вони вже відчули, що вони не можуть далі якось завадити, да, своїм почуттям, цій стихії, вони зробили правильний крок, вони прийшли до Христа, щоб Він зупинив цю бурю. Бо саме Він є безкінечним джерелом віри. Тому навіть якщо у вашому житті сьогодні є гріх чи щось, що заважає бачити нашого Господа Ісуса Христа і краде спокій та впевненість, Христос, Він як добрий пастор, Він готовий вислухати та заспокоїти всі ваші життєві шторми, якщо ви звернетеся до Нього. Бо Ісус каже, що прийдіть до мене, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Нехай Господь вас благословить. Сьогодні давайте ми помолимося зараз. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, Господь. Ми дякуємо Тобі за ці історії і ілюстрації, які ми бачимо в Твоєму Слові, Боже. І ми просимо, щоб Ти зупинив, Господь, всі шторми в нашому житті, Господь, і Дай нам вірити, Господь, і не провалювати цей екзамен віри, як це робили учні, Господь. Але з іншої сторони, Господь, бути готовими до того, щоби завжди звертатися до Тебе, Боже, щоб Ти міг зупинити цю бурю, Боже. Ми просимо про все це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.